Ну а далі покажемо вам ось яку історію влада відволікає увагу українців від корупційних скандалів і намагається сфабрикувати справи проти інших. Співголова фракції Європейська Солідарність Артур Герасимов прокоментував інформацію про те, що ніби. Вищий антикорупційний суд визнав депутата винним у декларуванні недостовірної інформації. Як згодом уточнили у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі у зв'язку із закінченням строків давності, депутата звільнили від відбування покарання. Далі почуємо коментар самого Артура Герасова. Шановні колеги, прокурори заявили на всю країну, що я скоїв злочин. Суд своїм рішенням визнав. Що злочину немає. Суд повністю відкинув безглузді обґрунтування прокурорів щодо мети цього неіснуючого злочину. Суд звільнив від покарання, але я все рівно піду до апеляції через численні процесуальні порушення, подвійні стандарти і вибіркове правосуддя, які проявилися через бажання зберегти обличчя провальній справі прокурорів, де один з ключових прокурорських документів є російським, і невідомо де взявся. А обвинувальний акт був умисно сфальсифікований, і суд це не прямо визнав, але стидливо прикрив прокурорів, не написавши про це впряму. Все, за що мене намагалися судити, не має жодного відношення до корупції. Сталося задовго до політики. І було придбано за законні доходи. Я розумію все це як піарну акцію з метою затьмарити яйця по 17 гривень. Зниклі мільярди Міністерства оборони, хабарі команди Зеленського та нескінченні скандали президентської фракції. І ще одне, що вам належить знати про роботу цього суду: рішення суду, блогери Офісу президента, отримали раніше за мене і адвокатів.